Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Якщо вам набрид повільний інтернет, але ви досі використовуєте не той кабель, час оновитися. Давайте разом знайдемо найкращий кабель саме для вас. По-перше, маємо Ethernet Category п'ять E. Він дешевий і чудово підходить для домашнього використання, але не найшвидший. Далі категорія шість. Він забезпечує вищі швидкості та краще підходить для потокового відео чи ігор. Але якщо вам потрібна максимальна продуктивність, категорія шість А – ваш вибір. Він впорається з найвищими швидкостями, але коштує трохи дорожче. Нарешті, оптоволокно. Надшвидке та надійне, але дороге і складне в установці. Отже, що найкраще для вас? Якщо у вас обмежений бюджет, обирайте категорію п'ять E. Хочете швидкості, але не хочете витрачати багато? Вибирайте категорію шість або категорію шість А. Потрібен найкращий досвід в інтернеті? Оптоволокно – ваша відповідь. Обирайте з розумом і насолоджуйтеся швидким інтернетом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів в опануванні сфери I T.